Бійці Національної гвардії України отримали життєво важливі логістичні шляхи на заході Бахмуту. Про це повідомив заступник директора департаменту планування застосування Головного управління Нацгвардії Микола Уршалович. За його словами, на Бахмутському напрямку силами четвертої бригади оперативного призначення імені Героя України сержанта Михальчука забезпечено утримання життєво важливих логістичних шляхів на західній околиці міста, а також нанесено нищівних втрат ворожим штурмовим підрозділам. Також він повідомив, що ворог має чисельну перевагу та не рахується з власними втратами.
Ворог намагається просуватись по тілам своїх загиблих. Якщо це десь вдається, то за кремлівською логікою оцінюється як суттєвий успіх.
Крім того, Микола Уршалович повідомив, що підрозділи спеціального призначення Нацгвардії завдали окупантам втрат у живій силі і техніці в районах населених пунктів Мар'їнка, Спартак і Піски.